Борщ. Я не знаю, що може бути смачнішою, ніж український борщ, як перша страва в обід. Їм його без хлібу, але добавляю сметану. Ложка сметани смак підкращує чи покращує. Колір, бачите, який троянди червоного яскравого кольору та й борщ такого ж кольору. А основне, нагадую, що треба заправку, яку ви робите для борща, кидати і в борщ і варити після цього 2-3 хвилини, не більше. Тоді колір зберігається, а якщо варити буряк довго, то він стає блідим, а сам буряк чорний, і у вас вже не буде такого привабливого кольору. Їдять його із пампушками, з часником, та ще й з салом, під добру горілку. Дуже гарно смакує. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, тихого, спокійного вам дня, зустрінемось в обід. А точніше вже не в обід, а коли буде вечеря. Обід зараз. Всім смачного і тихого, спокійного дня!